Двоє чоловіків оселилися у селі наприкінці осені. Назвалися рідними братами Євгеном та Василем. Сусіди новоселам нарадуватися не могли. Чемні, привітні, не дебоширять.
Ну, вийду сюди покурю, я вон там дрова рубаю. Кажу, добро здоров'я, і каже, тобі не форать. Ну, отак, і все. Ніхто навіть представити не міг те, що як отут озвучу, те, що така сума, сюди-туди, таке бабло крутилось, ви що.
Щоправда, спілкувалися брати із сусідами тільки на вулиці. Далі воріт нікого не пускали. Більш того, у хаті завбачливо затулені всі вікна. А от заїжджих гостей чоловіки приймали більш радо. Часто сюди навідувалися навіть вночі. Тоді місцевих це мало цікавило. Лише одного разу чергові візитери видалися селянам надто дивними.
В один день було таке, що то, що нас сніг сильно було замело, що нас не могли прочистити. От, то через по железки сюди шість чоловік прийшло з білими каністрами. Я ще чоловіки кажу, що вони з города воду несуть чи що, то прийшли б, кажу, набрали.
Але одного вечора на тиху вулицю примчало повно поліції.
Це село Лещенки на Полтавщині. Тут мешкає близько сотні людей. А ось у цьому непримітному сільському дворі правоохоронці викрили найбільшу партію метадону за всю історію незалежної України. Місцеві і гадки не мали, що їхні спокійні сусіди виготовляють наркотики, та ще й у небачених масштабах.
Той вечір жителі Лещенок згадують як найбільшу пригоду, що коли-небудь траплялася у їхньому селі.
Вечором куча машин, і отут стояли, все. Знакомо тут поняті були, чи що там козак, тут все каже. Так і так, типу, лабораторія була. Йолки-палки, ніхто б не міг подумати. Тихо, все спокійно.
Запам'ятали ту дату, вочевидь, і правоохоронці. У будинку провели всю ніч, описуючи небачену досі кількість наркотиків. Невтомні трудівники приготували для збуту, вдумайтеся лиш, двісті тисяч доз метадону і навряд чи збиралися на цьому зупинитися.
Під час обшуку правоохоронці вилучили двадцять кілограмів готового метадону, триста кілограмів прекурсорів, які використовувались для синтезу наркотику, майже п'ятдесят літрів метадону в рідкому стані, а також висококоштовне обладнання, яке використовувалось для виготовлення наркотику.
Всього у будинку нарахували добра на тридцять п'ять мільйонів гривень. А куди ж поділися самі ділки? Їх наче вітром здуло. Брати кинулися втікати, куди очі бачать, але бігали недовго.
Что здесь делаешь?
С проездом.
Откуда, куда?
Приехали воду пить, желудок лечить, печень.
А в поле как оказался?
Видели, что побежали, и все побежали.
А что, что увидели?
Что
Затримали копи трьох подільників. На щастя, розпочати продаж цієї партії вони не встигли. До слова, такої кількості, але сертифікованого метадону вистачило б для терапії наркозалежних по всій області аж на вісім років. Тому страшно уявити, скількох людей могла згубити ця підпільна лабораторія.
Він може викликати як залежність, яка буде формуватися, причому термін формування залежності дуже індивідуальний. У кого після, після, після двох, трьох, чотирьох спроб, якщо є якесь підґрунтя психологічне, у кого довше, але ж тут може бути і смерть від передозування.
Тепер головне питання – чому місцева поліція не помічала у себе під носом злочини таких гігантських масштабів? Прокуратура обіцяє серйозний розбір польотів.
Прокуратура Полтавської області для викриття цього злочину була змушена задіяти центральні підрозділи правоохоронні, оскільки, на жаль, обласні райони не помічали цієї діяльності.
Організатором бізнесу правоохоронці вважають сорокашестирічного жителя Запоріжжя. Два роки тому його вже запідозрили у подібному злочині. Тоді він вийшов під заставу і зник. А тепер, тільки вдумайтеся, районний суд знову дозволяє фігурантам внести гроші. У загальному сума менша за сто тисяч гривень, у той час, як лише знайдене в будинку тягне на тридцять п'ять мільйонів. Щоправда, прокуратура таке ганебне рішення вже оскаржила і просить суддів схаменутися та заарештувати ділків.